Один з поміж вас мене зрадить. Ці слова Ісуса були дуже значущі. Ці слова Ісуса сколихнули апостолів дуже сильно, бо кожен із них думає, ну як, Господи, я з тобою ходжу від самого початку, я пішов за тобою і лишив все. А ти кажеш, що хтось тебе зрадить і це поміж вас? Як так? І ось про це я хочу з вами поговорити. не про зраду, а про те, що людина залишає за собою. Дивіться, Господь прийшов у цей світ і залишив за собою своїх учнів і апостолів. так? Він нам заслужив небо, відкупив від смерти, але він не прийшов і пішов, і, і більше його нема, і нічого за ним не лишилося. Він залишає за собою учнів. Для кожного із нас є дуже важливо не просто прожити це життя, а залишити за собою слід добрий, народити дитину, виховати її. Здобути щось в науці, залишити для людей якусь річ, яку ти придумав, яку ти навчив, здобувши життєвий досвід поділитися з ним і залишити це тим, хто йде після тебе, на твоїй роботі, де б ти не працював, чи ти лікар, чи ти вчитель, чи ти музикант, чи, чи ти хто, але ти. Залишаєш свій досвід і вчиш інших. Христос учить нас, що сама правильна дорога це є дорога, яку ми заслуговуємо, не просто пройшли, а залишаємо за собою тих, хто будуть нас наслідувати. І ось Христос вибирає 12 апостолів. 12 апостолів! І один з поміж них знайшовся зрадник. Чи це через те, що Христос погано вчив? Ні. Нема поганих вчителів, є погані учні. Чомусь у класі, якщо брати навіть школу, завжди є один, два, три відмінники, один-два двоєчники, а решту середня. В одного того самого вчителя так вчитель добрий чи не здей. Як поганий вчитель може вивчити двох відмінників? Скажіть мені, це все залежить від нас, наскільки ми здатні вчитися. Церква це постійна школа життя. Я називаю церкву школа людяності. Те, що вчить церква, церква вчить людяності. І ми повинні за собою залишати слід, так як апостол залишив за собою Ісус, залишив за собою апостолів. І не бійтеся, що один із них був зрадник. І один із тих, кого ми навчимо, також буде зрадником. Просто не буде виконувати те, що ми його навчили. Але будуть серед тих. З ким ми ділимося своїм досвідом, своїми здобутками, будуть і такі, як Петро, який став верховним апостолом. Будуть такими, як Іван, який прожив найбільше з них всіх. Ну, в принципі, вони всі були замучені, вони всі були мученики, а Іван був залишений, і він був на старості зісланий на острів Патмос, і там у віці 100 або 101 рік помер. Там же на тому острові він і написав откровення, откровення Івана Богослова. і це якраз є написане на тому острові, коли Господь Бог відкрив йому всі таємниці. Бачите, Бог дає кожному завдання. Той виконав свою місію, той свою, той свою. А Іван мав таку місію. Так же само і серед наших тих, кого ми вчимо. Кому ми залишаємо якийсь свій спадок, так само по-різному вони будуть його реалізовувати. Але саме головне, що ми є тими, хто щось після себе залишає. Бійтеся того бездарного життя, яке ви прожили і нічого в цьому світі не лишили. Що якщо ви помрете, чи ви були, чи вас не було, нікому не буде інтересно. Ми повинні старатися, щоб я щось у цьому світі після себе залишив. І не думайте, що це обов'язково має бути вам пам'ятник поставлений, щоб вас там пам'ятали, згадували. Ні. Ми робимо такі речі, які живуть вічно. І пам'ятників їм не треба, бо пам'ятники, бачите, понакладали сьогодні одні, а завтра другі. Скільки пам'ятників радянської влади було порозкладувано по цілій нашій славній Україні? Я не знаю, чи десь в якійсь державі ще було більше пам'ятників взагалі, скільки в нас було тільки пам'ятників Леніну. В кожній селі, Кожній з селі. Світла на вулиці нема, а Ленін посеред села стоїть. І потім прийшов час все, здоймаємо всіх Ленінів. поздоймали, позвозили на одну купу поскладали. Тобто пам'ятник це не означає, що це щось важне. Було багато пам'ятників. Римським імператорам кожен хотів собі поставити пам'ятник, кожен мав бути вищий, найвищий, найкращий з золотом без золота. Нема тих пам'ятників. Десь в музеях стоїть, тіх порозкрадали, ті там золото повідковупували і так далі. Тобто і тих нема великих людей, пам'ятників, але є пам'ятники, які до сьогодні живуть, які до сьогодні стоять, які до сьогодні свідчать. Це пам'ятники великої мудрості Аристотеля, великої мудрості Тацита, великої мудрості Йосифа Флавія, історика великого Августина Святого, який залишив після себе святого Василя Великого, святого Івана Затовстого і так далі, різних, різних, але це ті пам'ятники, які не стоять стовпами, а ті, які залишилися. Для людства. І ми ними користаємо, користуємося. Не кожен з нас може бути Ейнштейном, там, чи Ньютоном, чи ще якимось, там, якимось дослідником, фарадеєм. Але ми можемо кожен із нас стати будівничим тих, хто є менше від нас. Здобувши якийсь досвід життєвий, ми можемо навчити когось. Просто навчити молитися. Просто навчити дитину ходити до церкви, взяти за руку і прийти з дитиною до церкви. І сказати, дитино, це є твоя школа людяності і пам'ятай, будеш ходити до цієї школи людяності, будеш людиною. Не будеш ходити до цієї школи людяності? Не будеш людиною. Як не буду? Я вже людина, я маю руки, ноги, я маю голову. Я ходжу до школи, я вчуся. Учисься з чого? Рахувати, писати. Це тебе робить освіченим, але це тебе не робить людиною. Людяність визначається не дипломом. Людяність визначається духом. Чи ти співчуваєш ближнього? Чи ти готовий заради ближнього на яку жертву як Христос? Прикладом для нас є Христос. Це не той вчитель, який сказав перед, а сам став та дивиться. Ні, Це той, що пройшов і сказав. Робіть так, як я. Це той вчитель, який власним прикладом показує, що робити. І тому вам, батьки, мої дорогі, коли ви хочете своїх дітей щось навчити, то вчіть тільки то, що робите самі. Вчіть так на, на власних прикладах. Не кажи роби так, а сам то не робиш. Робіть так. І як ви кажете своїй дитині, що ви вже великий, і кажете йому не пий, то й сам не пий. Не дуріть себе і дитину, бо така наука не працює. Якщо ти п'єш. Значить, ти хочеш, щоб твої діти такі самі були. Ні, я не хочу, то не пий. А якщо ти хочеш пити, то саджай її коло себе та й зразу наливай і навчи. Ви скажете, що я говорю неправильно, скажіть мені, як має бути правильно. Як ви хочете, щоб ваша дитина була культурна і вихована, будьте культурні і виховані. Бо тому, що дитина основи отримує вдома. Подивіться навколо себе в хаті, на вашу атмосферу. Якщо б я в вашій хаті поставив по камері і транслював на своєму каналі, вам ви б були щасливі чи вам би було трохи встидно? Не за все підряд, але за те, що ви не раз ви говорите своїм язиком. А часом присутності дітей. А скільки ви обговорюєте, обчорнюєте людей? І якби от ті всі ваші розмови побачив, наприклад, світ? Бо ви думаєте, що як ви закрилися і це ніхто не бачить, то, то ви такі потім виходите на двір і такі. Побожні, такі, такі виховані. Але Господь Бог бачить більше як камера. Бо камера може тільки передати, ну, то, що ти вже сказав, але то що ти думаєш, камера не передасть, а Бог бачить ваші серця. Тому пам'ятайте, щоб залишити за собою добрий слід. Треба сформувати спочатку себе, знайти Бога в своєму житті. Де ти, Господи? Я хочу тебе знайти, я шукаю тебе ціле своє життя. І не може бути такого, що я вже Бога знайшов все, я кажу, злапав Бога за ноги. Постійно, Бога, треба пізнавати, шукати Його, знаходити глибину Божої мудрості. Божої жертвенності, укріпляти себе у вірі. І потім, коли ти сформуєш себе, ти можеш ділитися тим здобутим з тими, хто поруч з тобою, щоб залишити за собою світлий, добрий слід. В цьому є ідея самої нації, в цьому є ідея виживання нації, у цьому є. Запорука нашої українськості, яку ми маємо формувати, щоб нею пишатися. Ми маємо реабілітувати значення українця. Бо тому що впродовж багатьох років нас завжди робили менш вартісними. Нас завжди був старший брат. Ми були молодші. І якщо взяти російські фільми, радянські фільми точніше, то ми бачимо, якщо показували українців, у якому світлі їх показували. Придуркуватих, п'яних, наглих, е таких ну, ну таке, сміхота та й годі. І це тягнеться до залишки тягнеться до тепер. Розумієте? І нам треба із цього виходити, реабілітувати своє значення, свої цінності. Постійно, як не дивишся, яке кіно постійно, особливо радянське, ну, як покажуть українці, то най Бог Русські такі мудрі, такі правильні, а українець таке здурнувате. І, і підле, продажні, і так далі. Місто зустрічі змінити не можна. Любиме гарне кіно. Хто там зрадник був? Українець. І так кругом. Тому наше завдання сьогодні реабілітувати себе як націю. Це нація, яка пишається порядністю. Це нація, яка пишається нашими героями. Це нація, яка має бути справедлива, яка має засудити продажність, яка має засудити корупцію. Ми маємо засудити корупцію в своїх душах. Не десь там якихось е, таких собі уявних корупціонерів, а засудити корупцію в собі. А тепер подумайте, кожен задає запитання, чи участвували Хоч один раз у своєму житті у корупції. Чи мого морич лікарю, чи мого мореч до школи, чи мого мореч в міліцію, чи ще куди ви там носили щось там. На роботу, щоб прийняли, звільнили, посаду кращу дали. Питання, які порішали Ми маємо наслідки цього всього. Цієї бредоти. Тому наше завдання сформувати себе, залишити за собою слід, щоб іменно це покоління, яке поклало своє життя сотнями, тисячами, десятками тисяч, сотнями тисяч людських життів. Це має бути переломним періодом, початком нового українця, який цінить людяність. Які цінить порядність? Нас до цього закликає Христос. Він лишив за собою учнів, залишив за собою слід, який дві тисячі років церква існує. І Я хочу, щоб і Україна існувала в Бозі, для Бога і для нашого українського народу. Амінь. Ім'я отця і сина, і святого духа. Слава Ісусу Христу. Слава на віки.